Доброго всім дня! Давайте разом приготуємо пляцок «Кокосова насолода». Якщо вам до вподоби кокос, то цей пляцок саме для вас. Лиш погляньте, як він гарно нарізається та гарно тримає форму. Його шоколадні коржі та кокосова прослойка з бізе та шоколадним кремом надзвичайно добре смакують. Спершу нам буде потрібно замісити шоколадний корж. Для того нам буде потрібно яйця, сметана, цукор, борошно, какао, порошок до печива, амоній та масло. Масло кімнатної температури взбиваємо з цукром на протязі двох хвилин. Туди додаємо яйця та какао. Коли все об'єдналося, додаємо туди сметану, амоній та порошок до печива. При кінці додаємо по одній столовій ложці борошна та все замішуємо. Ось так виглядає готове тісто, воно дуже еластичне та не липне до рук, залишаємо його відпочити. А тим часом, поки тісто буде відпочивати, ми приготуємо кокосове бізе. Для цього нам буде потрібно білки, жовтки ми відкладаємо в сторону для крема, кокос та цукор. Білки з цукром потрібно взбити на протязі десяти хвилин. Ось так мають виглядати добре взбиті білки. Вони дуже густі, блискучі та гарно тримають форму. Взбиті білки переносимо у глибоку посудину, туди потрошки додаємо кокос та гарно все перемішуємо. Тісто гарно відпочило, тепер ми його ділимо на шість частин. Коржі можна випікати на силіконовому ковричку або на пергаментному папері. Гарно розтачуємо та надаємо форму, потрібну для випікання. На кожний корж кладемо приблизно п'ять столових ложок взбитих білків з кокосом та гарно рівномірно розправляємо. Випікаємо тридцять хвилин при температурі сто шістдесят п'ять Цельсія або триста тридцять Фаренгейт. Ось так виглядає гарно пропечений корж. Бізе досить тверде та корж гарно відстає від силіконового ковричка. Поки коржі охолоджуються, приготуємо крем. Для цього нам буде потрібно цукор, жовтки, молоко, какао, кукурудзяний крохмаль та масло. Спершу потрібно холодне молоко гарно перемішати з крохмалем. Тепер туди додаємо жовтки та цукор. Коли все гарно перемішалось до однорідної маси, тепер туди додаємо какао і знову все перемішуємо. Коли все гарно перемішалося, переносимо масу на невеличкий вогонь, постійно перемішуючи безперервно, та маса повинна бути ось такою густою. Тоді знімаємо її з вогня, накриваємо харчовою плівкою та доводимо до повного охолодження. Коли крем охолодився до кімнатної температури, починаємо взбивати масло, яке теж повинно бути кімнатної температури. Взбиваємо масло приблизно п'ять хвилин.
Взбите масло додаємо по одній столовій ложці крему та гарно все взбиваємо. Ось так повинен виглядати добре взбитий крем. На кожний корж кладемо по дві столових ложки крему. Коли на крем кладемо наступний корж, його потрібно легко притиснути руками. Останній корж не потрібно покривати кремом. Готовий перемазаний пляцок ставимо в холодильник хоча б на п'ять годин. Лиш подивіться на цей пляцок у розрізі, це є справжня кокосова насолода. Кожний прошарок має достатню кількість кокосу та смачний шоколадний крем. Смакуйте!